Добрий день, малята! Пропоную вам скласти математичний рюкзачок. Погляньте, у нас помаранчевий рюкзачок з цифрою 1 та фіолетовий з цифрою 10. Нам потрібно виконати приклади і розташувати їх по рюкзачках. Тобто відповідь повинна бути 1 та 10. 1 додати 0. Скільки буде? Так, вірно, 1. Покладемо в помаранчевий рюкзак. 5 додати 5. Вірно, 10. Покладемо в фіолетовий рюкзачок. 1 додати 9. Вірно, покладемо в фіолетовий рюкзачок з цифрою 10. 7 додати 3. Так, вірно, малята, 10. Покладемо в фіолетовий рюкзачок. 9 відняти 8. Вірно, малята, 1. Покладемо у помаранчевий рюкзачок. 6 додати 4. Так, вірно, 10. Покладемо в фіолетовий рюкзачок. 8 мінус 7. Так, вірно, 1. Покладемо в помаранчевий. 4 мінус 3. Вірно, 1. Покладемо в помаранчевий рюкзачок з цифрою 1. 8 плюс 2 дорівнює 10. Молодці. Фіолетовий рюкзачок. Наступні рюкзачки: зелений з цифрою 6 та синій з цифрою 7. 3 додати 3. Скільки буде? Так, вірно, 6. Покладемо в зелений рюкзачок. 1 плюс 6. Так, 7. Синій рюкзачок. 4 додати 3. Вірно, малята, 7. Покладемо в синій рюкзак. 5 додати 1. Дорівнює 6. Молодці, зелений. 9 мінус 2. Так, вірно, 7. Це синій рюкзак. 2 додати 4. Так, вірно, 6. Це зелений. 10 відняти 3. Так, вірно, 7, синій. А 8 відняти 2. Так, вірно, малята, 6, зелений. Малята, а 0 додати 7.
Вірно, 7. Це синій рюкзак. Наступні рюкзачки рожевий та блакитний. 1 додати 3 дорівнює 4. Цифра 4 в якому рюкзачку? Так, вірно, в рожевому. 3 додати 2. Вірно, 5 блакитний. 4 додати 0. Вірно, 4 рожевий. 6 мінус 2. Так, вірно, 4 рожевий. 9 відняти 4. Вірно, 5 блакитний. 0 додати 4. Так, вірно, 4 рожевий. 8 відняти 4. Вірно, малята, 4 рожевий. 7 відняти 2. Так, вірно, 5 блакитний. 10 відняти 5. Вірно, малята, 5 блакитний рюкзак. Молодці, малята, гарно ви впоралися з завданням. Малята, погляньте, які яскраві малюнки на аркуші паперу в клітинку. Я пропоную вам теж намалювати, але незвичайно. За допомогою підказок ми намалюємо з вами на аркуші в клітинку. Слухайте та уважно виконуйте завдання. Відступаємо одну клітинку ліворуч, а зверху три клітинки та ставимо крапку. Від цієї крапки малюємо 8 клітинок праворуч. Потім 2 клітинки вверх. Потім 4 клітинки вправо. Наступні 5 клітинок вниз. Наступні 4 клітинки ліворуч, вліво. Потім 2 клітинки вверх. Наступні 4 клітинки вліво. Потім 3 клітинки вниз, одну клітинку вліво, одну клітинку вверх, одну клітинку вліво, одну клітинку вниз, одну клітинку вліво, 3 клітинки вверх, одну клітинку вліво та одну клітинку вверх. Малята, що у вас за малюнок вийшов? Так, вірно, це ключ, це наш ключик до знань. А я вам кажу до побачення. Молодці, малята, ви гарно працювали.